Балух волонтерить, Сенцов на фронті, Панов на фронті, Кольченко на фронті. Це і білет в один конець. Тюрма – це теж фронт боротьби, це ганьба, це мост дьявола. Ми будемо його бомбити. Це наше відчуття, це реальність, це природно. Поки Крим окупований, спокою в Україні не буде.
Чи може Україна погоджуватися на якісь компроміси чи транзитні режими стосовно Криму?
Україна і українці ніколи на це не погодяться, але іноді виходить такий вброс, як пам'ятаєте, в березні минулого року, що треба Крим витащити за дужки на 5, 10, 15 років. Це не працює, тому що відразу був резонанс, особливо в Криму, серед наших співвітчизників, і не тільки тут всередині України, але і серед партнерів. Зараз вже українцям не треба роз'яснювати, пояснювати, що Крим захоплювався не для того, щоб його зробити привабливим, а для того, щоб потім і Чорноморський басейн взяти під контроль, і взагалі Україну примусити здатись. От це стало вочевидь. Я 3 роки виступав практично там на тиждень раз в Верховній Раді, намагався донести. Вони аплодували, вони слухали, але я бачив, що вони не розуміють. Нарешті зараз змінюється і от та стратегія деокупації Криму, коли її приймали на РНБО. Нервовий був я, чесно кажучи, і я це коментував, коли там дипломатичним путем, тільки дипломатичним, щось таке. І сьогодні, коли секретар РНБО виступає і каже, що пріоритети змінюються і йде військовий, це каже про те, що нарешті всі розуміють. Вони змушені рахуватись думками тут зсередини суспільства і наших партнерів. Ви ж знаєте, що американці і дехто з НАТО, європейці відверто кажуть, що поки Крим окупований, спокою в Україні не буде. А я взагалі вважаю, що без Крима не буде незалежної України.
Чи принесла якусь користь Кримська платформа?
Кримська платформа взагалі вона створювалася ще з 2014 року. Це була ініціатива Меджлісу кримськотатарського народу, лідера Мустафи Джемілєва. Тоді Мустафа Ага і Рустем Умеров, мій колега, мій друг, вони виїхали, поки ми там в Криму намагалися чинити, скажімо, політичний опір окупанту, коли ми відмовлялися від перемовин. Вони вже створювали таку групу підтримки України в питаннях Криму. Тому що, ви пам'ятаєте, після Олімпіади взагалі захоплення Криму вважалось такою гібридною, як Трамп сказав, ну там же русські завжди були, да? Він же русский був. Коли Я звільнився. Перша моя зустріч з президентом, з п'ятим президентом Петром Олексійовичем, я запропонував зібрати в Анкарі президентів держав для того, щоб ми нарешті почали створювати платформу для Криму. Але коли президент запропонував, я маю на увазі Зеленський, запропонував створити кримську платформу, ми всі підтримали, тому що це завжди буде на користь. Єдине, що ми казали, щоб ця кримська платформа не була гаслом. На той час багато гасел взагалі влада нам пропонувала. Кримська платформа, перша установочна сесія пройшла тут в Києві, і вона пройшла дуже добре. Багато держав приїхало. Не всі були так однозначно на позиціях того, щоб були такі більш рішучі дії по відношенню к Росії, щоб вона звільняла Крим. Але це був перший крок, і потім згодом от ця широкомасштабна війна показала, що це був правильний крок. Потім ми створили кримську платформу парламентського виміру. І оцей хорватський саміт Кримської платформи парламентських вимірів, він був дуже такий потужний і показовий. Ну, по-перше, в європейських державах всі знають, що на рішення урядів або президентів дуже впливає парламент. Він є однозначно таким показником впливу суспільства. І це було важливо. І тому я сам брав участь на цій платформі, де я чув деякі меседжі, які вперше з'явились. Перше, це Крим треба визволяти і щоб Росія вивела свої війська. Друге, Путіна потрібно до трибуналу. І третій меседж, що пов'язували Крим з кримськими татарами. І це було дуже важливо. Розуміння того, що Крим, кримські татари, Україна – це є першочерговим, це і впливає зараз на думки експертів, на думки генералів, військових наших партнерів, на те, що Крим військовим шляхом деокупувати – це та реальність, яка є сьогодні.
Ви як ніхто інший знаєте, як це бути в російському полоні. Що ви порадите кримським татарам, які зараз перебувають у Криму? Як поводити себе під час повзучої мобілізації?
Єдиний шлях – це або виїхати з Криму, або сісти в тюрму. Тюрма – це теж фронт боротьби. І наші політв'язні, вони показують, що на цьому фронту ми теж маємо потужні перемоги. Ми не даємо їм спокій, ми змінюємо ситуацію в тюрмах, в лагерях. Знаходячись у них в руках, ти відверто кажеш про свої погляди, відверто з ними борешся і знаєш, що, мабуть, це і білет в один конець, але це твоя боротьба. Рекомендації, де можна взяти зброю в руки, а потім тут на лінії фронту, там здатись в полон. По-перше, це нереально. Це не така війна, коли там можна взяти білий там прапор і йти здаватись. По-друге, це артилерійська війна, і тому ти більше вероятність того, що ти будеш двохсотим. На першому плані це гідність. Як ти будеш пояснювати українцям, що ти взяв зброю от цих фашистів, знаходишся серед тих, хто вбиває твоїх співвітчизників?
Ми знаємо, що ваш помічник зараз воює у Збройних силах. Чи багато кримських татар та колишніх політв'язнів зараз перебувають у ЗСУ?
Так, і, на жаль, є втрати серед політв'язнів, а я вважаю, поки ми не повернемося в Крим, ми не можемо бути колишніми. Кожен з нас намагається допомагати. Балух волонтерить, Сінцов на фронті, Панов на фронті, Кольченко на фронті. Ми всі допомагаємо. Це і є наш вклад в цю перемогу.
Після закриття АТР чи достатньо української інформаційної присутності в Криму? Чи виконує телеканал «Дом» свої функції?
Телеканал «Дом» – це ганьба. В Криму користуються, поки є можливість, інтернет-ресурсами. І багато хто дивиться на п'ятий канал, він традиційний, тому що це є символ першого Майдану, да, 2004 року. І довіри більше. І найголовніше те, що там не убаюкують.
Зараз точиться багато дискусій, що робити з Кримським мостом після деокупації. Яка ваша думка?
Ми вже показали, що цей мост не буде функціонувати в тих сенсах, які мав окупант, Росія. Сьогодні він теж не виконує до кінця ці функції. Він буде контрольований Україною, а там вирішимо. Для початку, для визволення Криму ми будемо його бомбити.
Що ви думаєте про ідею повернення історичних назв кримськотатарським містам у Криму?
Це природне для кожної нації. Це не просто декомунізація, дерусифікація. Це подолання наслідків от того мовного геноциду.
Зараз продовжується боротьба за смисли. Яким буде Крим після нашої перемоги?
Буде українським і кримсько-татарським. Це є природно. Ми визначились ще далеко до того, як Криму дали руську автономію. Ще повертаючись на свою батьківщину, знали, що Крим – це Україна. Ми боролись в 90-х роках, коли Русня намагалася встановити там вплив. Нас всі називали українцями в Криму. Це наше відчуття, це реальність, це природно. Ми ніколи не дамо, щоб України було занадто мало в Криму.